Мої найпотужніші вітання, друзі! З вами, як завжди, компанія Grand Car. Автівка нашого клієнта сьогодні в місті Одеса. Якщо ви думаєте, що поза моєю спиною стоїть Macan і це він, ні. Део Сенс. Друзі, я просто не стільки про Сенс знаю, тому про нього сьогодні не будемо. Якщо без жартів, це Porsche Macan двадцять першого року випуску. Жовтий Porsche Macan. Ну, знаєте, я його сьогодні буду називати Сонечко. Саме він в нас на огляді. Зустрічайте. Уф, Porsche Macan, двадцять перший рік випуску. Зовсім нещодавно наш клієнт його отримав. Сьогодні ми одразу зірвалися з нашого центрального офісу у Вінниці, приїхали сюди, тому що ми побачили ось цей жовтий прекрасний автомобіль. Давайте одразу розкажу по інформації, яка нам дісталася ще з аукціону. Це двадцять перший рік, це повний привід, це автомобіль з пробігом тридцять тисяч миль. Якщо переводити на кілометри, це сорок вісім тисяч кілометрів. Під капотом, що в нас тут взагалі? Але почекайте, друзі, про підкапотку трішки пізніше. Взагалі це в нас перший Macan, тобто комплектація просто Macan, є ще S, є джі ті ес, але при тому це двадцять перший рік, це вже друге оновлення моделі. Якщо гадати, як його нам презентували, то це був Porsche Macan третьої генерації, але по факту це рестайлінг того самого першого Macan чотирнадцятого року, потім його рестайлінг вісімнадцятого і вже в двадцять першому його знову освіжили. Але освіжили максимально потужно. Тут є багато крутезних фішок, які допрацювали. Звичайно, акцент з динаміки та швидкості не змінився. Тут це основне. І взагалі, якщо говорити про Macan, про ось цей кросовер, то це такий, знаєте, вхідний білет до світу Porsche. Адже Macan у нас це найдоступніший кросовер компанії, але якщо говорити про найдоступніший в тому розумінні слова, в якому ви думаєте, ні. Це потужна автівка, це шалена автівка з дуже багатьма крутезними фішками саме ось тут, під капотом, про те, що я вам вже говорив. Але про це трішечки пізніше. Тож, Porsche Macan двадцять першого року під капотом в нас, в нас рядна, турбована четвірка з об'ємом два літра, видає двісті шістдесят п'ять кінських сил, якщо я не помиляюсь, але це так вказує компанія. І, звичайно, повний привід, який акцентується більше на тягу задніх колес. Тобто все підказує і підводить до того, що це супершвидкий автомобіль. Те, що одразу подобається мені, це ось цей моноліхтар від Porsche, одразу з брендингом компанії. Як на мене, дизайнери, маркетинг компанії Porsche попрацював точно на славу, тому що виглядає це все наче і футуристично, але історія з динамікою, яка віє від автомобіля, вона зберігається. Також бачимо, що в нас тут В цій версії двадцять першого року вже оновлений величезний дифузор з двома ось такими прострілами на два вихлопи. Бачите, ось так він, він роздвоєний. Звичайно, помічаємо одразу наші шильдики компанії grand car крапка ком крапка ю а. Це додає автомобілю вигідності, як на мене. Ну, тобто, ось такий огляд буде поєднуватися одразу з тим, що ми цей автомобіль привезли. Тут у нас парктроніки по колу. Бачимо, що автомобіль ось з цим жовтим кольором, до речі, історія з жовтим кольором, це клієнт одразу захотів ще додати більше яскравості автомобілю, одразу захотів виділятися в потоці, і це спрацювало. З цим Маканом це спрацювало ще й найліпше, тому що автомобіль тепер здається ще більш таким екстравагантним. Автомобіль, який викликає подив, при тому, що Макани – це популярна історія в Україні, їх багато на наших дорогах, але, як я вже казав на початку випуску, ось це сонечко. Таке сонечко тільки одне. І давайте, звичайно, друзі, перейдемо до огляду салону, подивимося, що ж в нас по о, комплектації, який в нас інтер'єр. Там є теж багато цікавого, там а, вже спеціалісти Porsche попрацювали, вони зробили висновки з а, рестайлінгу вісімнадцятого року, а, дещо залишилось незмінним, але цього дуже мало, тому що до всього доклали ще певних зусиль. Ходімо. Так, почнемо одразу з цікавого. Почнемо з того, що в нас тут е, класна комплектація. Ми бачимо, що в нас шкіряні сидіння в комбінації з алькантарою. Ось бачимо одразу, я звертаю на що увагу, на мілкі такі дрібні деталі. Це ось, бачите, ось ця стрічка. Я сьогодні, коли на ньому трішечки їздив, проглядав, чи вона всюди рівна, е, тому що все ж таки з цього і починається ось ця, знаєте, історія і атмосфера будь-якого автобренду. Тут все окей з цим. У нас тут нове кермо. Кермо, до речі, таке ж саме, яке стоїть на Porsche дев'ятсот одинадцять. Бачимо, що в нас підкермові пелюстки, вони також тут є, тому що, е, згадайте мої слова, якщо говоримо про Macan, в першу чергу говоримо про динаміку, швидкість та потужність, вже потім про комфорт. Тобто одразу треба розуміти, для чого ця автівка. Багато що е, змінювалось тут у нас, звичайно, по стандартну і електропривід, і підігрів сидінь, е, все це є в нас, але бачимо, що в нас не повна ось така електронна панель приладів, хоча, ну, повірте, Porsche могли це зробити, але чому вони залишили це? Тому що, як ми говоримо вже про швидкість, тут залишили ось цей тахометр по центру, механічний, і е, саме для того, щоб була емоція від того, як стрілочка лягає в підлогу, і чути той самий вихлоп, який, до речі, ми зараз з вами і е, послухаємо. Так, що тут ще цікавого одразу кидається в очі? Ключ в нас з лівої сторони. Прикольне рішення. Porsche це прям воно є в Макані ще з чотирнадцятого року, якщо не помиляюсь. І знаєте, коли говорять, що Porsche це в нас, ну, порівнюють його з Audi, це як ВАГ, але це зовсім не про ВАГ, це зовсім інша історія. Давайте одразу скажемо про мультиекран. Класно, що він у нас трішечки наче зливається з ось такими вставками, але ні, він у нас тут сенсорний, він працює, взагалі багато сенсорів у нас по самому автомобілю, але те, що залишили, і якщо колись це було в пакеті Sport Chrono, то зараз це в будь-якій комплектації Макана, це ось цей аналоговий фірмовий годинник, максимально крута і трушна штука, як на мене, тому що завжди класно спостерігати на нього, знаєте, і дивитися, що ось та нотка атмосфери ще тих років, ще ось тієї класики Porsche, вона тут залишається. Бачимо, що в нас тут кастом, це вже темна стеля, тому що в нас працювала безпека на кермі і ось тут, тож власник захотів собі темну стелю також з алькантари, але вона тут класно виглядає, вона класно поєднується, дуже багато режимів для а, самої панорамної стелі. Вона в нас також тут, знаєте, в міру велика, тобто не заїжджає, не те, що на Теслах, коли вона, знаєте, вся така цільна. Тут те, що треба. Максимально круто і зручно ось ці бокові підтримки, тому що я зараз сиджу, розумію, що на цьому автомобілі, коли ти натискаєш педаль газу, трішечки тебе вжимає в сидіння. Тут вжимає в сидіння дуже зручно. В нас тут багато функцій, в нас бачимо, що є режим їзди оффроад, є спорт-режим, звичайно, підігріви, регуляція сидіння, клімат-контроль. Тобто все в даному автомобілі є. Давайте подивимось, місця бардачку достатньо, його не супер багато, але при тому те, що я казав, я завжди сьогодні в цьому огляді буду повторювати. В першу чергу Macan про швидкість і потужність. В першу чергу, в першу і основну чергу. І, звичайно, давайте перейдемо до заднього ряду сидінь, так як автомобіль в нас великий. До речі, наш клієнт його купляв не тільки для самостійної їзди, але й поїздок з сім'єю. Давайте оцінимо. Давайте на секунду станемо сім'єю нашого клієнта і перейдемо на задній ряд. Одразу давайте вводні деталі скажемо. Власник цього авто, він з ростом метр дев'яносто чотири. Але якщо до метр дев'яносто, я одразу так собі проєктую, то максимально буде комфортно вашим ногам. Я сам метр сімдесят шість, хоча моя дівчина каже, що метр шістдесят п'ять. Мені зручно. Бачимо, що в нас є ось така підтримка ліктя, два підстаканника. В принципі, є і два ю ес бі роз'єма для того, щоб підзаряджати ваші гаджети. Також мені подобається взагалі це поєднання шкіри алькантари. Воно, знаєте, вас якось і тримає на сидінні, і в принципі зручно, і якщо ось спілкуватись, бачите, місця вдосталь. По задньому ряду. Бачите, коли ви забираєте ось такий диван, я думаю, п'ять е, людей взагалі в автомобілі тут не поміститься, бо бачите, ось е, підняття між е, сидіннями водія і переднього пасажира, воно високе, сюди залізти, ну, я не думаю, що буде е, максимально доцільно, комфортно і просто не пачкайте салон. А взагалі це Porsche. Не пачкайте Porsche ніколи в житті. Porsche треба любити, цінувати і, знаєте, е, поки власник не бачить, якщо спілкуєшся з Porsche, робиш ось так.
Окремо, звичайно, треба проговорити про диски цієї автівки. Тут у нас зараз стоять дев'ятнадцятого діаметру, але дуже багато поціновувачів Макана ставлять одразу двадцять перші. Але проте одразу кажуть, що машина стала жорсткіше. Вона і так жорстка, вона не буде, знаєте, з вами як ваше перше кохання, одразу казати вам якісь компліменти, шепотіти на вушко. Ні, ця автівка одразу вам каже, ми їдемо швидко, ми їдемо швидко, жорстко і потужно. Ось саме про цю автівку, я думаю, можна казати так. Давайте поговоримо про камеру заднього виду. З приводу дизайну вона знаходиться ось тут, над номерним знаком. Якщо ми їздимо по українських містах, інколи вона буде пачкатись. Вона буде часто пачкатись. Але головний плюс, що одразу зрозуміли розробники, ми ставимо омивач цієї камери і все нормально. Закуповуємося омивачем, миємо камеру, все буде чисто. Але мити потрібно буде. Пам'ятайте про це. І одразу, друзі, поки я насолоджуюсь екстер'єром цієї автівки, у вас є час поставити вподобайку, підписатися на канал, написати ваш коментар і е, якусь вашу думку з приводу Макану. А звичайно, якщо ви хочете собі такий Макан або, можливо, взагалі іншу автівку, у вас теж є доволі е, мало часу, тому що за три кліки можна в нашому чат-боті Grand Car, який є в описі під цим відео, посилання на нього, підібрати собі автівку з Америки вже з цінами під ключ в Україні. А зараз давайте перейдемо до Макану. Він у нас був з незначними пошкодженнями. Зараз ви зможете їх побачити. Ось фотографії. І було це удар в ліву передню частину. Тут замінювався капот та фара. Все, друзі. І, звичайно, перешивалась безпека в салоні, тому що спрацювала вона. Але, як бачите, знаєте, чим класний Porsche? Якщо ви згадаєте або хоча б раз підбирали собі автомобіль на аукціонах Америки, коли удар десь приблизно сюди, то це заміна капоту і крила. Porsche навіть, знаєте, розробили таку пігулку навіть від цього, тому що ось це, це все капот. Замінюєте один капот і все. І все, друзі. Ну, тобто, незначне пошкодження, класний варіант. І давайте, звичайно, поговоримо про ціну, за яку ми виграли дане авто на аукціоні. Це було дев'ятнадцять тисяч двісті доларів. дев'ятнадцять тисяч двісті доларів, і автівка вже по факту ваша. Вона відпливає до вас за дев'ятнадцять тисяч двісті доларів, повторюсь ще раз. Якщо, знаєте, підбивати підсумки і говорити про цей Макан, як я казав на початку випуску, існує така теорія, що Porsche Macan – це в нас вхідний квиток до Porsche. Але для мене це як найкрутезніший вхідний квиток будь-куди. Тому що давайте одразу подивимось з екстер'єру. Виглядає шалено, привертає увагу. Я просто проєктую все на себе. Я знайомлюсь з дівчиною, підходжу і кажу, в мене є Porsche. Одразу ми знайомимося ще ближче. Просто після цієї фрази. Якщо ми дивимося на екстер'єр автомобіля і як власник його, знаєте, вже переробив, змінив колір, на мене дивляться усі. Особисто сам кайфуєш, тому що в тебе навіть в будь-яку похмуру погоду сонячна, крутезна, класна автівка. Якщо ми говоримо про швидкість, те, що треба багатьом автомобілістам, тут її хватає повністю. Не вистачить?
Macan S, Macan G T S і, звичайно, на крайній випадок слово Stage. Stage один, Stage два, Stage три, але я не знаю, ну, де ви будете просто на ньому їздити, якщо е, навіть на G T S, не те, що про Stage говоримо. Швидкості тут вистачає. Комфорту, комфорту водія вдосталь. Машина розрахована на чотирьох людей. П'ятого ви сюди не посадите, тому що, ну, як я вже казав, не треба пачкати Porsche ніколи. Отже, друзі, підбиваємо підсумки нашого огляду. Сьогодні в Одесі ви побачили найсонячніший, найпотужніший Макан у вашому житті. Це Macan двадцять першого року, Macan на повному приводі, швидкий автомобіль, про який ми сьогодні поговорили. Як на мене, дуже крутезний вибір для того, щоб поєднати сучасність, футуристичність і екстер'єр-інтер'єр, а також, звичайно, вигоду. Тому що крутезний автомобіль з мінімальним пошкодженням вже тут доставлений, розмитнений, вже на ньому їздять, він тут в Україні, він вже готовий до того, щоб дарувати емоції, і ви можете зробити точно так само собі, зробити собі подарунок, тому що ми в Одесі, тут не сильно видно, що зараз грудень і вже наближається новий рік, але передноворічна додаткова вигода на купівлю автівок зі США, вона є, вона вже тут. І ви також можете нею скористатися і, звичайно, замовити собі автомобіль зі Сполучених Штатів за допомогою Grand Car ще вигідніше, ніж зазвичай. Купуйте автівки, купуйте вигідні автівки, купуйте вигідні класні автівки. І якщо ви це все поєднаєте, то, звичайно, купуйте Porsche. Ну і слухайте, я розумію, ви задивилися на Porsche знову, але давайте трішечки ще поговоримо серйозно. Постійно вас прошу, але бачу, що не завжди є фідбек. Вподобайка, підписка і коментар. Для мене це бальзам на душу. А для вас це точно впевненість, що буде ще один огляд, ще на класну автівку і буде взагалі безліч відео. Домовились? Домовились. З вами була компанія Grand Car. Прямо з міста Героя Одеси. Зустрінемось в новому відео.